Цього дня житомирські націоналісти провели урок патріотизму у 23-й школі та мітинг-реквієм біля могили Миколи Сціборського, куди вшанувати пам'ять видатного земляка прийшли кілька десятків людей.
На жаль, трошки запізніло, але у нас є пам'ятний знак на могилі Сеника і могилі Миколи Сціборського. У нас є нарешті в місті Житомирі вулиця, названа на честь Миколи Сціборського.
28 березня 1898 року у Житомирі в дворянській родині народився Микола Сціборський. В юності він брав участь у Першій світовій війні, згодом став борцем за вільну Україну. За своє життя йому вдалося стати автором низки важливих дописів на тему українського націоналізму, розбудовником ОУН та одним із видатних діячів епохи УНР.
Ще більше тішуся тим, що сьогодні бачу перед собою стільки молодих людей. Тому що друг Микола не тільки долучився до організації українських націоналістів, але й до ідеології, української державницької ідеології, українського націоналізму.
Людина-ідеолог, величезна кількість праць. Зокрема, та ж Конституція 1940 року, яка готувалась, і коли готувались до відновлення української держави, проголошення в Києві на чолі з Андрієм Мельником, підготовлена чудова Конституція національної держави, підготовлена та ж програма «Націократія», підготовлені праці з економічного розвитку країни, про які мало хто знає, бо мало, на жаль, про це описано.
Микола Сціборський все життя боровся за незалежність української держави від більшовиків та німців. Застрелений у Житомирі 30 серпня 1941 року. Сьогодні існує три версії його убивства. Втім, до цього часу жодна із них не доведена істориками.